Hola chicos, hoy vamos a aprender a conjugar y usar el verbo ir. Сьогодні ми з вами навчимось відмінювати і використовувати дієслово ir, яке перекладається як ходити, їздити, йти, їхати. Тобто, як в англійській мові to go. Відміняємо ми його наступним чином. Lo conjugamos así. Yo voy, tú vas, él va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos van. Voy, vas, va, vamos, vais, van. Коли ми кажемо, куди ми йдемо, напрямок, ми вживаємо «a». Я йду додому, voy a casa. Я їду в Париж, voy a París. Я їду в Іспанію, voy a España. Я йду в басейн, voy a la piscina. Я йду на базар, voy al mercado. Як завжди, в інформації під відео є посилання на ці слова і набагато більше списки слів, куди ми можемо йти, яким чином ми туди добираємося, і сталі вирази з дієсловом ir, ir de. А чому ми кажемо casa без артиклю? Це потрібно запам'ятати. Тобто, якщо ви маєте на увазі дім, voy a casa. Якщо ви йдете в будинок, voy a la casa. Це ви йдете до якогось будинку, ну ви далі скажете a la casa número 5, якась там, якийсь будинок номер 5. Тому, якщо це дім, я йду додому, і це може бути квартира, та, ваш дім, voy a casa, без артиклів. З назвами артиклі не вживаються. Voy a París, voy a Київ, voy a Одеса, voy a Львів, о Леополі іспанською, voy a Ucrania, voy a España, все без артиклів. З рештою слів 90% випадків ми вживаємо означений артикль. Чому 90% випадків? Ну, можливо, ви колись захочете сказати, я йду в якийсь ресторан, гадки немає, що це за ресторан. Ну, можливо, у вас буде якийсь контекст, де вам прийдеться сказати voy a un restaurante, там? Але в більшості випадків ви кажете, я йду в басейн, і це буде означений артикль. Це якийсь той басейн, куди ви постійно ходите. Voy a la piscina. Я йду в супермаркет, voy al supermercado. Я йду на базар, voy al mercado. Що таке al? Al – це в нас з'єднується прийменник a з артиклем el. В іспанській мові є тільки два з'єднання. Це коли a з'єднується з el, і в нас виходить al. І ми його зустрічали, коли казали двічі на день, dos veces al día. Та, можете переглянути відео. Двічі на місяць, dos veces al mes, але двічі на тиждень, dos veces a la semana, тому що semana була жіночого роду. Тут так само mercado чоловічого роду, el з'єднуємо. Voy al mercado, йду в магазин, на базар.
Далі, яким чином ми їдемо кудись? Насправді ви знаходитеся всередині того транспортного засобу, тому ви en, ви є в ньому. Voy en coche – я їду на машині. Voy en tren – їду на потязі. Voy en autobús – їду автобусом. Отож, en – це яким чином ми добираємося. Якщо ви скажете замість en a, речення міняє значення. Voy al coche – я йду до машини. Voy al autobús – я підходжу до автобусу. Але voy en coche – я їду машиною. Voy en autobús – я їду автобусом. І далі з дієсловом ir в нас ще є прийменник de, і тут ми завчаємо фрази. Це готові фрази. Це не напрямок, куди ви йдете. Це ви йдете, це якась причина, чому ви туди йдете. Готові фрази. Voy de compras – я ходжу за покупками. Voy de vacaciones – я їду у відпустку. Voy de copas. В українській мові ми кажемо «пішли десь посидимо». Вони кажуть «пішли на бокальчик якогось винця чи коктейлю». Тому ir de copas – це як відповідник піти десь посидіти, але вони будуть пити коктейль в цей момент або вино. Voy de copas. Далі ir de pesca – ходити на риболовлю. І таких фраз насправді є набагато більше. В інформації під відео ви можете їх всі вивчити. Y ahora vamos a practicar estas frases un poco. А зараз попрактикуємо їх трішки. Я вам показую, і ви намагаєтеся сказати, що я роблю. Tú vas en coche. Tú. Tú vas en tren. Tú vas de pesca. Tú vas de vino. Ой, de copas, de copas. Угу. Це все, що я можу показати. Тому далі просто перекладайте речення, які я буду казати. Далі. Ми ходимо в басейн. Vamos a la piscina. Ми їздимо в Одесу. Vamos a Odessa. Ви йдете додому. Vais a casa. Вони йдуть на базар. Van al mercado. Вона їде у відпустку. Va de vacaciones. Вона їде у відпустку машиною. Va de vacaciones en coche. Ми йдемо за покупками.
Vamos de compras. Ти їдеш машиною на риболовлю. Vas de pesca en coche. Завжди є виключення, тут не без них. Коли ви хочете сказати йти пішки або їхати верхи, запам'ятовуємо, це стала фраза ir a pie. Pie означає стопа. Yo voy a pie, я йду пішки. І їхати верхи ir a caballo. Voy a caballo. Я їду верхи. А далі, в нас, коли ви хочете сказати, що ви йдете звідкись, це зовсім інше дієслово. Це в нас буде дієслово venir, і про нього ми проговоримо в наступному відео. Hasta la próxima!